Речі я вже зібрав і зараз починаю другий день сплава. На дворі прохолодно, невеликий туман, вітру поки ще немає. Ну і сонця теж, там он хмара його закрила. Зараз буду намагатись щось впіймати. Нарешті я на воді, сонце також вийшло із-за хмари і починаю рибалку. Вночі тут таке творили бобри до самого світанку. Гарцювали, скажімо так. Коротше, буду намагатись зараз щось поймати. А ось в оцих карчах щойно в мене бабахнув головень. Досить гарний, десь під кілограм. Він тут ходив в сторони, під ним плавали ще більші головні, але в ітогі він зійшов. Ну добре, що не обірвав приманку, адже тут все в карчах. Клюнув на Mepps Black Fury, оберталка, перший номер. А ось щойно повернувся в те місце, де в мене зійшов хороший головень, і клюнув отакий невеликий. В тій самій точці, де була холоста покльовка. Це я повернувся, і він все-таки з'їв приманку. Зараз відпустимо. Нарешті вітер, який дме мені в спину, доніс мене майже до місця, звідки я буду їхати додому. Клювань взагалі немає, так що зараз збираю речі і прямую додому. Всім до наступних рибалок.